Вінницька громада продовжує допомагати армії. 20 тепловізорів, 40 прожекторів та 40 зарядних станцій від Bandera Power отримали дві військові частини, де діють мобільні вогневі групи. Цих військових часто називають ловцями шахедів, бо саме вони знищують дрони під час атак ворога. Отримане обладнання допоможе військовим виявляти ціль вночі. Так, прожектори здатні підсвічувати шахеди на відстані 3 кілометри. Тепловізори визначають пересування ворога, коли це неможливо через відсутність освітлення. Зарядні станції забезпечать автономність роботи наших військових. Нагадаємо, на безпеку та оборону цьогоріч у бюджеті Вінницької громади передбачено майже 1 мільярд гривень.
Ми передаємо такі комплекси, саме прожектора, Power, як Бендера Power, Бендера Power і тепловізори для того, щоб можна було цілитися і бачити, особливо в нічний час, ці шахеди і ефективно відпрацьовувати поставлені завдання.
Бандера Power.
Прожектор підсвічує ціль, і мобільна вогнева група, в залежності від озброєння, працює по цілі. Всі безпілотні літальні апарати вогневого ураження працюють, запускаються тільки вночі, і це, безперечно, дуже потрібно для мобільних вогневих груп.